Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги, скажіть, допоможіть, що буде в цьому місяці, в грудні, з тими, хто дивиться відео, близькими людьми, на що очікувати, про що треба знати, що буде в цьому місяці. Наступний місяць грудень, що відбуватиметься? Ті, хто дивиться відео, близькі люди, про що треба знати місяць грудень. Чи станеться? Все буде гаразд. Такі карти. Так, до десятого грудня можуть бути на вас магічні напади. Перше, початок місяця. Тут більше всього мороки, оморочені програми. Апатія, депресія, закривають шляхи. Це більше стосується стосунків, верніше так, якщо ви одружені, остудні програми, отвороти один до одного, ну, взагалі в відносинах. І порчена самотність на розрив стосунків відносин. І, можливо, порчить, порчена програма на тупість, ну, щоб люди не могли працювати.
А це жінка, агресивна жінка робить, втручається у долю. Заперечую весь негатив, убираю. Так, скажіть, допоможіть, що буде в цьому місяці? Ну, попри всі ці напади, у вас все одно сім'я з, е, е, ціла, розлучення не відбувається. І ще будуть на роботі зрушення. Дуже-дуже такі хороші. Ваша робота принесе результати. Тут прибуток іде. Ну і десять кубків. Дім повна чаша, дітки. Дуже хорошо. Так, далі середина місяця. Це у нас із двадцятого, ой, із десятого по двадцяте число. <clears throat> Можуть теж відбутись напад, але мені більше йде через церковний егрегор. Хтось повторює старі, це що вже не один раз робилося. Ну, це більше напад іде на ваші фінанси. До речі, тут одразу, одразу повернеться весь негатив тому, хто це робив. І я так розумію, цей місяць а, багато чого ви будете помічати у ворогів, почнуться проблеми. Угу. Із десятого по двадцяте потужні напади через церковний егрегор, мусульманська, християнська, може, магія використовують, але це все не працює. У вас гарний захист, він відбиває цей напад. А ще можуть при, вночі приходити вам, може, такі будуть сни, коли хтось нападає, хочуть енергію забирати. Ну, тут більше вам може бути страшно. От сни, коли страшно. От.
Мертві, може, демони якісь можуть снитися. Не, не лякайтеся, в сні вони нічого не зроблять з вами, вони просто хочуть цю емоцію страху з вас викликати саме. Обираю повністю всі порчені програми, знімаю. Не працюють, повертаю назад ворогам, звідки прийшло, туди і вертається. І ще в цьому місяці, в грудні, із десятого по двадцяте число може бути дуже сильний тиск. Ну, це стосується українців в Україні. От, і залякування можуть використати, ну, по цих картах такі ж самі обстріли, наче як і були. Проте у нас в наших військових дуже-дуже гарна є зброя, і, я так розумію, наші військові застосовують дрони для закриття неба, захисту неба. Ну, тут теж гарно. Ну і гроші. Все буде гаразд. Давайте подивимося. Тут виходять карти, що у ворога може статися, ну це теж більше може стосується війни, але і тут дві якісь такі йдуть лінії. У ворога може статися переворот, коли верхівку правління вбивають, навіть так. І, і там, наче як близькі оточення, ну, не знаю, мені йде так, що само, самі близькі до Путіна можуть його вбити, як зрада. От, і карта миру. Таким чином, наче закінчити бойові дії. І це, і це кінець. Ой, таке слово вийшло мені, як ем, рашисти будуть зачищати. Зачищати. Ну, це зрада. Тобто, щоб ніхто нікого не викрив, не здав.
Ну, почнуть з голови. Це карта миру. Далі. І по цій карті теж можуть до вас надійти інформація про погані справи у ворогів ваших. От. Дуже сильно погані справи у ворогів. Це швидкі якісь приступи на, ну, на здоров'я щось буде відбуватися. От. Далі, із е, двадцятого по десяте число, давайте подивимося цю карту. Що буде із десятого, двадцятого по тридцяте грудня із тими, хто дивиться відео, близькими людьми? Дуже-дуже довго вам руйнували життя. Тут говорять про те, що ви вже навіть і не мрієте, якби вирватися. Це якісь стосується фінансів і, можливо, залежність ще від алкоголю, нікотину, ну, будь-якої залежності не можете ніяк. Уже вона і вас, і самих руйнує. Ну, це все непросто, бо тут вийшла карта великої дуже заздрощів, дуже сильних заздрощів, і ще й крадніки. І ці заздрість вам руйнувала все, вам зруйнувала. От в оточенні присутні люди, і особливо гостро ця заздрість може, навіть ви її, ну, вам будуть говорити прям, як вони заздрять. От, і це вам якраз інформація прийде із двадцятого по тридцяте грудня, і підуть зміни. Уже ото, оцей процес не зможе продовжуватись. Ви вириваєтесь із цього замкнутого кола. В дом ідуть потоки енергії, потоки фінансів. Ну, і у ворога починається важкий час. Ага, я зрозуміла. Це були переклади. Це були переклади.
І алкоголізм на чоловікові може стоя... Ой, стояти, і е, жінкам робилися програми на набряки, зайва вага. Дуже напади давно, може і десять років таке робилося, продовжувалося, переклади, скиди, обміни і подміни були. Заперечую, і розсорки ще були. Заперечую, це все завершується. Час іде, повертає. Точ, вірніше, Верховний суд та янголи-охоронці вас захищають, повертають. Усі ці порчені програми повертаються назад. Тих, хто їх скидав, перекладав. І більше ваше життя таке не, <clears throat> не прийде, не повернеться, очищається дім. От. Ідуть, так, змінюють зміни на краще. Зміни на краще. Те, що у вас було забрано, повертається вам. Ваша вдача, успіх, щаслива доля. Відновлюються фінанси, повертаються і налагоджуються стосунки, або вам іде пара. Тому що тут вийшла карта рицаря жезлів. Це теж може свідчити про зустріч із другою половиною. От. І ще по цій карті, хто ніяк не міг переїхати, поїхати, десь знайти свій дім, свій дім. У вас все виходить із двадцятого по тридцяте грудня, у вас може бути переїзд, ви можете переїхати в своє власне житло, а також це може бути приміщення для роботи, може і так. Знайти приміщення, будинок, і це дуже хорошо. І, а, і може бути ще, коли вертається людина із, ну, військова людина. Ну, тут чоловік, брат, син, всі, а, ну, більше чоловіки, напевно. От, вертаються і е, має відкритий шлях. А, тут великі гроші показують. При, приїзд, я так розумію, додому.
Угу. І дороги відкриті, ще може бути подорож. От. Так що вищі сили весь грудень з вами і янголи-охоронці, духи родові, ваші всі захисники активовані, дуже активно працюють. І йде кармічний суд, Верховний суд над ворогами. Дай Боже, щоб все склалося. Прошу вищі сили, допоможіть. Допомоги прошу. Ну, от вона вся тут виходить магія, ці негативні програми, приворот, ставлять остудні програми, скидають хвороби і можуть... А морочена програма, щоб ви ворогів любили. І заперечу, мені щось іде, що і на, на дітей теж ставилася програма, щоб діти любили. Ну, убираю повністю всі мороки. Морочні програми більше не працюють, порчена тупість, приворотні привороти відсікаються, знімається повністю весь вплив негативний на свідомість, всі залежності, прив'язки. Відсікаю від тих, хто дивиться відео, близьких людей. І все це лайно, весь цей негатив повертається назад тому, хто зробив, не на переклади, не по колу, не по роду, не по крові, не на перевод. Повертається і хай самі з цим живуть, розгрібають це лайно. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, усі порчі, прокляття, крадніки, стяги, всю заздрість. Знімаю, очищаю всі квартири, будинки, приміщення, робочі місця від підкладів негативних програм. Тіла очищаються, все, які б рідини, з якою б їжею не потрапляли програми негативні, очищаються повністю енергетичний, фізичний простір всіх, хто дивиться відео, близьких людей. На цьому, в цьому місяці очищається повністю. Більше ворог чіпати не зможе. Все своє лайно на себе забирає одразу. Буде так і так.
А також прошу, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, F P V дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, скиди. От усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, одведіть, одверніть, поверніть назад. Хай з ворогами все це станеться, їм в голови летить. Буде так і так і. І прошу, допоможіть нам, будь ласка, захистіть нас. Всі дороги тих, хто дивиться відео, близьких людей, легкі мрії, наміри здійснюються, двері для вас всі відкриті в цьому місяці. Буде так і так і є. От. Дуже гарний місяць. Загалом гарний місяць, ви будете свідками падінь ворожих, щось у них не піде. От. Ну і багато-багато радості в цьому місяці. Люди можуть повернутися додому, подорожі, час проводиться із близькими дітьми, сім'ями. Дуже хорошо, мирно. От. Такий місяць грудень для, для вас все буде гаразд. І дуже-дуже хорошо вам вдасться за-, заробити фінанси. От. Так, і ще я хочу подивитися питання від глядачів. Ага, як допомогти чоловікові пережити трагічну втрату близького родича? Скажіть, допоможіть. Як допомогти чоловікові, того, хто запитує, пережити трагічну втрату близького родича? Угу. Ну, тут так. А ви багато робите, ви дуже сильно допомагаєте, дуже сильно допомагаєте. Зараз я допоможу. Тут, попри втрату і пережиту травму, іде вплив, магічний вплив. Зараз я допоможу, і це ослаблює чоловіка, робить його Ем, схильним до алкоголю, напевно, так. Слаба енергетика. Ну, це більше напади, магічні напади. Заперечую всі негативні програми. Знімаю з чоловіка. Загоюються всі травми і рани. Душа більше не болить, серце більше не болить. Порчі на самотність, на алкоголізм знімаю. Всі програми негативні, порчені на алкоголізм убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю. Ви дуже гарно допомагаєте, тут все буде гаразд. Всі приворотні дії анулірую, підселення демонів, сушів, мерців убираю. Боже, подивіться, порчена програма на смерть. Хоче ворог підступно побачити, як паде чоловік, і а, багато темних карт. Заперечую, убираю, анулірую всю порчену програму на смерть, знімаю. Всіх мерців одрізаю. Віхи, кладовицька магія не працює, порча на смерть не працює, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив, не на переклад на них самих. Бачите, як підступно, дуже-дуже підступно. Ворог хоче побачити крах, падіння, хочуть, щоб не було роботи, фінансів. Ну, тобто, все буде гаразд. Зараз повернеться сили, енергії, здоров'я. Прошу, допоможіть, очистіть енергетичний, фізичний простір чоловіка, того, хто запитує. Відкриваються шляхи дороги на гроші, на здоров'я, на любов. Загоюються повністю всі травми і рани. Більше немає страждання за загиблою людиною. Прошу, допоможіть одв'язати, одірвати всі прив'язки, привороти, будь-яку залежність від загиблої людини, від втрати. Відсікаю всю маю негативну порчену програму, знімаю приворотні дії. Роботи всі ануліровано повністю. Очищається енергетичний, фізичний простір чоловіка, більше немає жодної залежності. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю. І прошу допомоги, поверніть всі сили, здоров'я, енергію Гроші, любов, злагоду, мир. Поверніть свідомість чоловікові, буде так і так є. Більше немає жодної причини для страждань. Відкриваються шляхи дороги на любов, на гроші, на стабільні прибутки. Буде так і так і є. Тут глибше проблема була глибше. І по цій карті може ще і... Ну, тут настільки давнішні порчені програми магічні, от, що, можливо, три рази треба виймати оці прив'язані такі там були, закорінили, наче це він сам такий. Ну, це все не його, це все пороблено чоловікові було. От, так що я раджу вам пізніше ще напишіть, будь ласка, щоб його подивитися. І ви самі дуже, ви зробили все, щоб йому допомогти. От що могли. То, ну, можете так е, надалі і робити. А, от, підтримка дуже сильна від вас. Все буде гаразд, все получиться. Він оговтається. От, і буде е, дуже-дуже гарно, е, в нього гарне життя, доля, все налагодиться. Так. Так, добре, я на цьому завершую. Дякую вам за увагу. Також нагадую про наших військових, будь ласка, одна, дві, десять гривень, якщо бачите, що треба підтримати, йдуть, ведуть збір для військових. Дійсно, це для військових. Перевіряйте, допомагайте. Маленького донату не існує. Це все гарна підтримка. От, ще раз дякую за увагу. Бажаю на цьому, в цьому місяці, щоб усі, хто дивиться відео близьких людей, здійснились мрії, плани, наміри, всі дороги легкі, двері відкриті. Вам можна бути багатими, заможними, до вас легкими, радісними шляхами. Постійно, стабільно йдуть гроші, прибутки стабільні, без перешкод. Відновлюються всі системи в організмі, ви здорові, щасливі. Можна кохати, вас кохають, і ви кохаєте, щасливо. Відносини. Налагоджуються відносини у сім'ї, у парах буде так і так і є. Так. Угу. І захист міцний буде так. От. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!